О, от він наш. Вот він. Вот він наш красунчик. Вот він наш красунчик. Будем їздити, пацани, будем їздити, будем їздити. За командою. Будем їздити за командою. От я дивлюся об'єкт два сім сім, сім на сім. Я думаю, він професіонал. Ого, а як його пробив? Хе, а як його пробив, я не поняв. Ого. Ух, їбать, а що це мінус чотириста мені хто це зробив? Чуєте, а ну поїхали на залупим. Отак, на ізі, глянь. Їду за Т В П. Ми просто їдемо, його знищуємо. Він тупо на КСах. Він тупо дає нам фул. Ні, не дав фул. Ми його забираємо таранчиком. Ми не дав... Ми не забираємо таранчиком. Включаю ремочку. Попадаю в ствол союзничку. Просто прекрасно. Пацани, тепер розвертаємося і починаємо вбивати отого. Я ваш буду командир, хорошо? Щось якась арта по нам кинула. А тут арта є? А, я бачу, де артилеріст. Тут то артилеріст, пацани, сидить. Давайте я вас починю, поремонтую. У мене є ремонт. У мене є ремонт. Я хілю. Я хіллер. Я містер Хіллер. Танкую, танкую. Танкую, даю. Даю, танкую. Артилеріст приїхав. Кранваген, розряджай барабани. Кранваген, розряджай барабани. Артилерист, диви. Артилерист тут приїхав, хлопці. Артилерист приїхав, артилерист поїхав. Е, хілю, хілю команду, хілю команду. Я хіллер главний. Що там? Що це за покемон? Давай спускайся. Покемон пока. <laughs> Покемон пока. Боляче. Чуєш? Боляче. Тебе їбуть. В смысле ІС сім ззаді? Е, ІС сім ззаді, ви що? Ви що? Ви по чим тупо? Ви за чим? Help, help me, please, help me, please. А, тут забора нема, представляєш? Єбать. Камера. Камера. <laughs> Камера, Golden Joystick. Камера Golden Joystick заслужила. Я думаю, Оскар камері. Ага. Ага. А давайте ми заміну зробимо в команді. В команді союзника. В команді союзника заміна. А го подловим цього Джекі Чана. Дай йому в піздую. Отак. Суперкінь. Ой, а тут суперкінь ззаді, пацани, приїхав, не пробив мене, представляєте? Тікаю. Получається, тікаю. Тактика до побачення. Ні, не получилось до побачення сказати. шість, п'ять, чотири, три, два, один. три, два, один.
Отак. Отак. Ой, боляче. Боляче. Боляче, напевно. Е, тактика називається, пацани, я піджимаюсь. Все. Типа, не будемо, давайте придумувати великих тактонів. Великих тактонів. Ми просто піджимаємося і бем і сім. І сім вас кинули. І сім вас кинули. До побачення. А ми на нього заїжджаємо. Ззаді мені дрин дає. О, дякую. Отак, дякую. Дякую. Е, похилю тебе, Маус. Хоча я хілер команди. Е, дуже приємно познайомитися. Я хілер команди. Давай, що ми будемо робити з ним? Ми його перевертаємо, походу, да? Ми його, походу, просто перевертаємо. Е, Маус, ти, звісно, топчик. Е, гоу за мною. Ну все, команда вмерла. І що нам? Плакать? Та мені кажеться, вообще пух. Отак. Хілю ХП. Сракою танкую. Отак. Любе голубе. Що хотіли. Хілка. Прожав. Чек, пліз. Танкуєм. На, куди ти їдеш? <laughs> сім на сім. п'ять на п'ять. триста сорок вісім п'ять. О, діточки, сонечки. Єба, а що ти стоїш там? Чуєш, що ти там ждеш, хлопчику? Хлопчик, морковчик. Що ти там чекаєш? О, о, ну це, пацани, це мій чисто цей, це мій клас. Оце то ви там два професіонала, кіберспортсмена <laughs> на Е п'ятдесят М. Ви просто два атлета. Ви дві, два котлета. А що це таке? А що це таке? А що це таке? А що це ти хочеш? А що це ти? А що це ти хочеш? А що це ти? О, який в тебе хороший барабан був, дядь. Ну, в тебе барабан прям супер. Походу, цей пацан не з кваліфікації, ми просто зайшли йому накакали у танк. <laughs> Получається. Що ти там застряв? Чи в тебе там запор? Я не можу понять, що в тебе там. Давай підсвітиш, я не проб'ю, боже. А, їбав в нього ХП. Ой, а що це ти гориш? Ну я намагаюсь, намагаюсь щось типу зробити. Є, диви, хілочку прожимаємо, хілочку обов'язково треба прожать, починиться. Чиним танк. Глянь, попав в кінці. Я взяв, пацани, красивого Мауса, все. Ах, що з кайфанем. О, команда думає, оце то тупо носорог, блядь. Оце то, сука, носорог в команді. З знаком під знаком питання, дивіться, носорог під знаком Танкуледзе. Танк, Танкуледзе вісімдесят шість нуль два.
Команда зараз думає, оце то носорог Мауса тупо взяв. <laughs> Сука. Поїхали, давайте в атаку, значить. Значить, висаджуємося двома маленькими групами. Зліва і справа, все, глянь, пихаємо друг друга. Все, нас засвітили, нас розсекретили. Нас розсеклітили. Е, зараз буде спуск Мауса. Вивалився. Пацани, я вивалився. Це не я. Це не я. Тихо, тихо, танкую жопою. Тихо, тихо, танкую жопою. Луїс, ти де? Луїс! Луїс! А Маус тута. О. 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 Просто о. Заїжджаю, даю цим по бакам. О, так, заїжджаю. Заїжджаю, єсоти, боже, хлопчики, а ви в тактику якусь граєте, чи що, я не можу поняти, що тут тактична ігра, тактичний бій. На! У них тактичний бій, понімаєте, у леопарда особливо, а леопард там вообще потіє, він червоний аж весь. <laughs> Він аж весь червоний там сидить. У, диви, як я тактично виходжу. Пум. Т В П то не я. То не я був. Майже забрали. <laughs> Майже забрали танчика. Ой-ой-ой. Е, а що з альфою? До побачення. Глянь, пробив його, прикинь. Дякую, Бронсон.
Як там бабаха?
Бронсон, ну таке, типа, бабаха, знаєш, бабаха любить тишу. Бабаха любить тишу. О, бач. Бабаха любить тишу просто, глянь. Де ти, демон? Бабах. <laughs> Бабах. <laughs> Кидай бомбу. Фу, салют. <laughs> Їдемо їх чавити вичавлювати, їдемо їх чавити вичавлювати. Маус, поїхали, сонечко. Котику, їдь за мною.
Потрібна підтримка. Допомога вже в дорозі.
Диви, який тут двіж Париж робиться. Є мінус тупо. Даю хілку, даю хілку команді. Команді даю хілку. По фокусу убили. По фокусу убили. Є, damage пішов. Їдем, їдем, їдем. Розганяємо Мауса, розганяємо Мауса. Накручуємо обороти.
Даю, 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 хілку даю, хілку даю, хілку даю. Все, прожимаю, прожимаю, закручую, закручую поляку голову. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу. А що це вас тут так багато? Суперконь, тікай. Пацики, програємо! Бо ці тупоюди беруть базу. <laughs> Бо ці тіпи беруть базу. Ой, больно.
Через Донателло одразу Бронсон висвітлює, а через Монобанк Олексій Жіночий. Я також в сріблі, як щось.
А, Олег... Олексій жіночий, да? <laughs> Мені треба їх добирати потихеньку. Спокійно треба це робити. А що ти на що таке робиш? Безе! Чуєш? Бальзеріанович, що ти таке робиш? На, що ти хочеш від мене, а? Безе, пацани, поможіть, Безе їде на мене другий раз уже заїжджає, типа, ну. Ти що стоїш, тупиш? Щось якийсь тупьош от суперконя ми бачимо в прямому ефірі. Е, пацан, ти помилився. Помилочка в тебе вийшла. Їду, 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 помагаю. Вот, пацани, джентльмен потіє. Ми що, ми не потіємо. Яга. Яга потужний. У, як же ж приємно давати по тисячі. Їду я на Т В П. Хілорі топ. Джегернаут, вперед! Бачили, як я йому фугаснаута дав? Фугаснаута, пацани, запихнув. Оп! <laughs> Оп, є пробиття. Забрать. Схавали пацана, схавали. Ой, добре, як є, добре є, добре є, добре є, добре є. Ой, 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 ай, ай, ой, ай, ой, ай, ой, ай, ой, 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 ой. За тобою. Я за тобою поїхав. Тихо. Отак. Хто це мені поліпшення дає? Хто це мені до поліпшення кидає? <laughs> На тобі. В добрий путь, так скажем, ТВПшечка. Бувай. Пока. Щас я тобі дам. Ой, дуже погано. Поїхав він за СТБхою. Ня, не попав. Представляєте, не попав. А де вони є? Де Фоч дівся? О. Фоч. А Фоч може виїхати? Ой, бля, Фоч може виїхати, представляєте? Бать дурдом.
Що це за календула в мене на голові? Альфа буде? Альфа, будь ласка. Альфа, тихо, тихо, тихо. А. А. Беру Мауса, їду на базу. Буду гудіти весь бій. Будуть зараз через мене пушити. Я буду танкувати. Поїхали перепушувати. Там пацани Мінотавро заїхала. Що це таке? Пацани, треба допомога. Треба допомога, пацани. Є, мінуснули того, цей КД. Надо їхати. Треба твій асіст. Є, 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 красавчик, їдь зі мною. Да-да, молодець, сонечко, їдь зі мною, їдь зі мною. Гов єбать його. Не знаю, що зі мною робити. Даю, ремонтирую, давай, даю, ремонтирую, даю ремонт. Даю ремонт, даю ремонт, хілочку даю, хілорі даю. Все, вмер. <laughs> Нащо ви мені розказуєте, як грати в цю ігру? Цей танк не для цього режиму. Плаки-плаки, блять. Розкаж суперконю, що цей танк не для цього режиму. Оп. Хілочку, хілері, хілері підключаю, хілері підключаю. Ага. Ага. Ой, танкую від бачата, диви, танкую від бачата. Прикинь. А знаєте, як я узнав, що він тут? Во! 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 Оце от дерево. Ги-ги-ги. Просто дерево побачив. Добийте, пацики. Дякую.
Добийте, пацики. Добийте, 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 добийте. Цю шваброчку. Шваброчку, яка прилетіла, залетіла і бабахнулась. У пацанів є тактика. Була у КСочки тактика. Тактика Галактика називалась. А! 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 Ти наш таке робиш? Дивіться, два шотних танка вже зробив. Опа! Опа! Диви, кому тисячу сімсот запхали. Блискавицю. В блискавицю тисячу сімсот зайшло. Це добре, це добре.